Якщо сапер сказав вам «я не боюсь», то вже не сапер. Три кілометри глибина мінних полей, вісімнадцять кілометрів ширина. І ми ходили через ці мінні поля і ставили далі оркам міни. Він же ж смертник.
За таку роботу скільки отримує сапер?
Я казати не буду, мені обідно. Без сапера нема перемоги. Це мої сапери робили. Зробили зовсім не по книжці. І руські цього не розгадали. тридцять один танк, дванадцять бех знищених.
Як працюють інженери-сапери, як їх навчають та скільки таких спеціалістів нині потребує українська армія? Про це говоримо із начальником відділення сил підтримки сто вісімнадцятої бригади підполковником Станіславом Буряком. Вітаю вас. Пане Станіславе, який ваш власний досвід у роботі інженерних військ?
Я починав навчатися, закінчив Кам'янець-Подольське вище командне інженерне командне училище імені маршала інженерних військ Харченка. В вісімдесят восьмому році я закінчив це училище по спеціальності інженер-сапер. Я був офіцером розмінування Западної групи військ. Проводив розмінування складів ще з Великої Вітчизняної війни, які залишились на території Німеччини. Також проводив розмінування полігонів, навчальних центрів, які були після пострілів, які не взорвалися, розміновували ці постріли, знищували. Я після дев'яносто другого року, як кажуть, пішов в Державну прикордонну службу. Але не забував слідкувати за тим, що робиться в Росії, що, що вони вигадують, що вони нове придумали, яку міну нове придумали. І те, що я колись робив раціоналізаторські предложення в училищі, я побачив, що росіяни це використовують і поставили це на потік промишлений.
Тобто ваші розробки, які ви розробили, зараз використовують росіяни.
Мої розробки, да, що дає мені, да, що дає мені можливість розгадувати їхні міни і знімати. І навчити це наших солдат, щоб вони могли їх знімати. А це саме головне. Якщо ти не знаєш устройства міни, ти її не зможеш зняти. Якщо ти її не поставив, ніколи не ставив і не знаєш її, ти її ніколи не знімеш.
А де ви були в часи АТО і зараз від початку повномасштабної війни?
В часи АТО я допомагав своїм хлопцям. Я поїхав на добровольних началах учити саперів.
Куди?
Ну, якраз цей город здали, Авдіївку. І в Піски.
Який ваш досвід розмінувань, замінувань от за десять останніх років війни Росії України?
Е, за свою слу-, за свою всю службу я скажу коротко. Я отримав орден за розмінування і медаль за розмінування. Щоб отримати медаль за розмінування, це треба зняти, зняти, не просто знищити, а зняти більше тринадцяти тисяч боєприпасів. Це було при Радянському Союзі квота.
Я їх зняв, мені вручили цю медаль за розмінування. Я її отримав, але я не покинув цю професію. Вона мені подобалась, заслуга моя, я рахую, не в тому, що я щось зробив, а в тому, скількох я навчив. І з моїх навчених солдатів нема погибших.
А скільки ви навчили людей?
Якщо взяти за всю службу, то це більше десятка тисяч за всю службу.
І серед них немає загиблих?
А в основному сапер гине не на полі боя при розмінуванні або при замінуванні. Якщо він не навчений, він може загинути. А якщо він навчений, він знає кожну тропинку, де він виконує задачу. Він це должен зробити перед тим, як вийти. Йому повинні надати цю інформацію розвідка, обороняючийся підрозділ. Сапер теж ходить, він опитує солдат, що було, чи стріляв противник з градів по вас, і чули, чи ви всі вибухи. Бо якщо не чули, у противника дуже оснащення хороше. Він мінує дистанційно. Вибухів не було, значить до вас прилетіли міни. І він знає, що я йду, а там будуть дистанційні. Теж П Ф С-ки міни, П Ф С один, П Ф С два. Це їх називають ліпістки. Як в основному на цьому ловляться усі.
То І... через що в основному гине сапер? Ви сказали, що...
Через мінометні обстріли, якщо сапера вирахували, і прильоти снарядів. Якщо вирахували, противник прикладає всіх зусиль, щоб знищили, бо це для нього головніша ціль, чим командир батальйону. Тому що сапер – це той, який зробить зміни ісход битви. Великий приклад по цьому є в нашій, в нашій черкаській бригаді. У мене один сапер зумів мінами осколочними збити безпілотники.
Як це можливо?
Він примінив їх по воздушним цілям, розвернув уверх направлені міни старого образця. Проблема в наших, що в нас старі міни. Ми отримуємо від Європи теж стар'ю, їхнє стар'ю, яке я вивчав ще хто зна коли. Їм утилізувати її дорожче, чим отдати дармово нам.
А скільки нам коштує виробити власні міни?
Ми саморобні робимо.
Чим вони відрізняються?
Чим вони відрізняються? Вони, як кажуть, більш лучші. Чому? На три де принтерах ми печатаємо оболочку, вставляємо осколки, забиваємо не тротил, а пластит, більш високомощне вещество. Ці осколки вражують противника. Робимо кумулятивні виямки згідно всіх інструкцій, поражаємо техніку ними. Тобто ми робимо все саморобне. Перша ми починали робити, допомагати піхоті. Ми зробили турелі Для спостереження за противником один автомат ставиться і вражать противника. Солдат сидить в бліндажі і керує за сто метрів цим автоматом. І вражає на триста метрів ворога. Це спершу. Потім кулемет зробили. Це в нашій бригаді, наша інженерна рота під командою Коськіна і його солдатів, вони це зробили. І зробили ефективно. І воно працювало. Навіть у орків було відео, як вони стоять і каже, ми з этой, не будемо казати, фігньою воювали три недели. Не могли взяти. А он же сидів, говорить, сто метрів від нас. І один боєць воював. Одною турелью, в нього було три турелі підключені, він ними воював з ними. Технології дають можливість виживаємості сапера. Ми зараз переходимо на слідуючий рівень. Рівень дрон должен мінірувати. Не сапер должен виходити на ноль, до нуля йти противника, як у нас зараз це робить. А йде дрон, затягує міни, сапер тільки виповз, коли тишина, коли туман. Сапер працює туман, дощ, коли не може літати безпілотник і ворог не бачить.
У нас зараз є така апаратура?
У нас є, ми вже одну зробили, і в, в державі роблять. Дрони, які ми зробили на гусеничну ходу, він оцінюється в сто п'ятдесят тисяч гривень. І він виконує набагато кращі функції. Він може нас служити як турелю для кулемета, підвозить боєприпаси на ісходну позицію, підвозить міни, затягувати на мінні поля. Він у нас многоцільовий, ми його зробили. Він також може вивозити поранених до двох чоловік зразу, якщо прицепити до нього прицеп. Він модифіцирований.
А де зараз і як зараз навчають інженерів-саперів? На основі чого?
Прийшовши солдат до мене, він должен прийти Б З В П обов'язково.
Що це таке?
Б З В П – базова військова підготовка. Для чого, кажуть, саперу, навіщо вона? Він місяць навчається на базову військову сто вісімдесятий батальйон тероборони, у нас там спеціальний батальйон, який навчає Б З В П. Він навчається стріляти, володіти зброєю, всіма видами зброї. Чому я це кажу, що вони повинні вміти? Сапер не тільки виконує свою задачу, інколи йому прийде, приходиться воювати з противником як стрілку. Тільки тоді, коли йому загрожує небезпека. Після цього їде на навчання у мене в Кам'янець-Подольське училище. Два тижні пропуска, а потім місяць він їде учитися на сапера, чисто на сапера. Ті, що щас я всіх підготовив, щас тільки їдуть учитися, хоча вже пройшли боя. Але я, якщо бачу, якщо ми бачимо, що ця людина здатна на більше, ми відправляємо вчитися і в Германію, далі проходить навчання, в Польщу, Францію. У мене є, які пройшли це навчання. У мене військова спеціальність взагалі Називалась інженер-сапер, а під час війни ми проходили спеціальну підготовку, я називався сапер-диверсант. Робота по диверсійній роботі. І деяка з диверсійної роботи зараз дуже вигідна на передовій. Я їх навчив і цьому. Як це робити, як новий, як заряд робиться, навіть не з тротила, не взривчате вещество, а робити підривну справу. Навіть з пороха, роб-, крить окопи порохом. Яким порохом, як використовувати його, що приміняти, вони це все знають. Великі керівники всі кажуть, для сапера головне знати, як взорвати, знати, як міну зняти. Я завжди з цим не згоден.
А що головне для сапера?
Головне для сапера – правильно мислить, і головне для сапера – тактика його дії.
Що це означає?
Він приймає рішення, коли йому підорвати, як йому підорвати, де поставити міну, яка буде ефективна в дії, де буде поставлене загородження. Даже одні кажуть, не обов'язково мінні. Всі кажуть, міни опасні. Ні, кажу, є ще невзривні загородження проти піхоти, проти техніки. Як установити танк без міни? Ніхто не розказує це. Танк встановлюється проволокою.
Цим теж займаються інженери-сапери?
Да, сапери займаються, вони накидують проволоку, танк намотує на гусінь і зупиняється. Він не може далі їхати. Проволока заходить між катками, заклинюють катки, клине шестерня і танк зупиняється. Навіть цим можна зупинити. Атакує піхота спотикач з колючої проволоки, який набивається на висоті п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. А далі за спотикачом ставляться штирі заточені. Він коли падає, він ране себе. Поранений. А ви представляєте собі екіпірований солдат, який атакує. Він движеться. І при цьому він спотикається і всім тілом падає на землю. Що відбувається? Він отримує травму. Вже з нього не боєць. Він вже не встане, не побіжить. Він останеться лежати. Слідуще. Сапер, даже, як кажуть, інженер-сапер, він вказує кожному із обороняючого підрозділу, де краще йому зробити фортифікаційні споруди. І він бачить, кожний сапер перед тим, як вийти щось робити, він повинен провести розвідку. Називається інженерна розвідка. Це саме головне. Не проведена інженерна розвідка, сапер не виживе. Сапер повинен знати, він вийшов і знає, противник має таке озброєння, такі способи спостереження, особливо зараз війна помінялась. Я всіх стараюсь навчати, що війна помінялась, Третя світова. І не думайте, що це не Третя світова. Безпілотні апарати літають, наземні їздять. І це повинен врахувати сапер. Якщо він цього не врахує, Він не жилець. Він не виживе. Тому що, не врахувавши, що у противника там сидить снайпер, там стоїть кулеметник, а йому кажуть, поставити тут треба міни. Я не наводив приклад, але цей приклад наведу. Коли стояла задача поставити мінні поля, а люди навчились тільки в мене. Ми змінили мінування, все змінили. На мене кричали там великі начальники. Я сказав, хлопці, оцей напрямок треба замінувати. Це вугледарівський напрямок. В інтернеті всі бачили ці зйомки, як на мінних полях підривалися танки. Це наш батальйон сто вісімнадцятої бригади зробив. Це мої сапери робили. Зробили зовсім не по книжці. І руські цього не розгадали. тридцять один танк, дванадцять бех знищених.
З ваших розповідей виходить, що сапер має і бути і фізично, і інтелектуально розвинене. Яких людей ви набираєте?
Потреба дуже велика в саперах. До мене сапери деякі прийшли добровільно, але виповнилось шістдесят років, і здоров'я в них вже не те. Мені потрібна, як для мене, як людина, яка навчає на саперну справу, мотивація. Чого ти прийшов? Захищати свою родину, свою сім'ю, дитину. Чи ти прийшов просто отбуть час? Якщо ти прийшов захищати, мені мотивація, а з нього я сапера зроблю. І всі кажуть, як це?
А ви самі мали поранення?
У мене в основному контузії легкі. Ну, це давні, а тут перші. У мене пройшли контузії, як кажуть, я їх переносю легко, бо я постійно з вибухами. Я пройшов постійно вибухи, вибухи, вибухи. Організм привикає. У нас в бригаді започаткували, і командир бригади мене, дякувати йому, він мене підтримав з цим. І в нас не побігли солдати перші, зустрівшись з боєм, не побігли, от коли противник накривав снарядами. А чого не побігли? Вони були звикші. Комп'ютер наш – це організм. Коли летить снаряд, він зривається, і в людини стається переляк. Нижнє давлення стає на рівні верхнього. Адреналін, але він негативний адреналін, який впливає негативно на людину, страх. І людина в замішательстві починає бігти. А коли людина прийняла в спокійній обстановці цей взрив, він запомнився і організм не лякається. Да, це одні бояться, кажуть, а вдруг в нього буде контузія. Зато ми будемо знати, що його не можна на передок слати. В нього слабе серце, слабе давлення. Ми його пошлемо, перший снаряд, і він вже мертвий, не, ви, не зробивши ні одного вистріла. Цих людей ми не шлемо. Але після вибухів у нас ні один. Ми обкатали всіх, ні один не сказав, я не піду. Щоб показати, як це, то одні кажуть, хіба так, це ж страшно. Кажу, правильно, оцей страх треба собі преодоліти.
Як ви його перебороли?
Ви знаєте, одні кажуть, у вас, видно, страху немає. Ні.
Сапер завжди должен мати страх. Якщо сапер сказав вам, я не боюсь, то вже не сапер. Його треба убирати в сторону. Нема, нема сапера, який не боїться. Настоящий сапер завжди боїться. Коли він боїться, він уважний. Бо для сапера головне уважність.
За рахунок чого мати впевненість в своїй безпеці?
Забезпеченість сапера в нас взагалі дуже висока. Ходунці є. Це нашого, ви, наші роблять для сапера.
Що таке ходун?
Ходунці це одіваються на ноги. Такі на штирях вони, як не на штирях, так як підставках. І він іде, якщо він на міну наступив, одервало, а йому нічого не буде. Матраси. Надувні матраси спеціально на ноги одіваються, він іде, він на, лю, на любу міну наступить, вона не спрацює. Сили не вистачає нажати на взриватель. Далі. В нього є, е, саме головне для сапера – це щуп. Це така штука, що ви розуміли. Вона складається, є щуп. От. Для сапера це головне щуп. Це вже самодільні ми робили. Це вже наше ізобретення. Він вставляється, оце головне для сапера. Щуп. Значить, ним можна користуватися стоячи, він скручує лежачи, короткому. Все, це щуп зложився, це стоячи. Він іде стоячи. Лежачи, він ось перекручується сюди. Винімається ця пробка, перекручується і вставляється сюди. Тобто під уклоном, щоб тобі не отак руку, а ти під уклоном наколював. Далі. Що в сапера саме головне?
Міношукач?
Міношукач. От всі розказують міношукач. В іностранних армій вже пішло. Отака штучка. Міношукач дуже опасний. Росіяни, вони придумали міни. І в нас вони є такі. Але вони старого образця. Електронні. Що таке електронна міна? Одні кажуть, що щупа спрацює. Не спрацює. Я це доказую всім і показав це на приміру, коли тридцять один танк дванадцять Б. Коли нам треба було пройти по мінам електронним, ми ісходимо, кажу, от логіки. Сапер відрізняється чим? Логічним мисленням. Примерно міна електронна. Вона затрати має. Промишленість має затрати. Вона його виготовила, цей електронний взриватель. Він стоїть вісімдесят тисяч. Один взриватель. Поставить, щоб закрити сто метрів, треба поставити вісім мільйонів гривень витратити. І ця міна буде взриватися від простого железячки. А розчитана на танк. Значить, должен бути порог.
Я кажу, як у договорах інколи читайте мілким шрифтом, написано до тони. Я проводив, не можна брати мобільник з собою і радіостанцію через ці міни, коли йдеш. Бо вони показують, що проходить більше тонни металу, і міна спрацьовує. І ми ходили через ці мінні поля і ставили далі оркам міни. А оце називається, всі в інтернеті дуже хорошо показували кошку. Оцю розбірну кошку я зробив для спецвойськ ще в вісімдесят сьомому році в Кам'янець-Подольському училищі. Розробив. Бо совєтська кошка, радянська, вона отака, цільна. Ти міну витягуєш, її взорвалось, її в тебе вже нема. Цією кошкою ти можеш витягнути три міни. Тобто одну міну, другу міну і третю. Тобто одною кошкою ти можеш пройти, зробити проход в мінному полі. Якщо міни стоять на невилучення.
І цим теж займаються інженери саперних військ.
Да. Це ж безпека його. Плюс я зробив для чого? Ця кошка оцікає, для чого? Кожна дирочка для чогось предназначена. Ну, а е, от у наших, це французька. Отут світлячки спеціальні. Оце їхній щуп, діелектричний він називається. Він маленький, тільки вони привикли ходити отак. Я, ми робимо, щоб і стоячи ти мог. Довго ти так не пройдеш, тобі треба пройти кілометри. В них короткі, це щуп у них, і метки. Що в них є, це метки. Це, звісно, дуже хорошо, такі метки. Це можна йти, це нельзя. Оце, що, що в них вложено при розмінуванні.
Хто прикриває сапера і як він сам захищений?
В усіх бойових статутах чітко прописано. Виходить підрозділ саперів, їх должен прикривати як мінімум стрілкове відділення. Організовувати прикриття, виконання задачі і відхід. Снайпер обов'язково должен бути. Для спецвойск сапер йде впереді, одні кажуть, то він же смертник. Він же впереді. ССОшники йдуть на штурм, впереді сапер. Штурмовики на штурм, впереді сапер. А всі кажуть, то він же ж смертник. А я кажу, ні. Якщо він гарно навчений. Прежде чим сапер поведе групу, сапер ніч не спить.
Він перевіряє цей напрямок, собирає інформацію, наблюдає за цим напрямком. Він не сидить, зложа руки і жде, коли йому скажуть вперед. Наблюдає, він вже йде, він знає, де, що і як.
Якщо сапер іде попереду усіх, є статистика, як страждають сапери в порівнянні з військовими з інших родів військ?
Ви знаєте, більше роди військ більше гинуть, ніж сапери. Чому? Сапери гинуть, обично підриваються тоді, коли нехтують мірами безпеки. У мене такий випадок є. Я навчав людину, він професіонал. Я не скажу, що він хуже, ніж я. Він професіонал, він вже, він бойових більше, ніж я, пробув, чим, ну, він лучше мене, я б сказав. Але остався без ступні. Нехтував мірами безпеки. Прийшов до заряду міни, знищити міну треба. Подивився, знищить, противник не почує, ССОшники пройдуть. Ложе заряд на міну. От ходить, думає, та чого я піду по цим самим слідам, откуда я прийшов. Я ось о, дуб такий, ударна волна його не проб'є, він не звалиться. За дуб заходить, наступає на П Ф С і одриває ступню йому. Він знехтував мерами, мірами безпеки, що як прийшов, так і уйшов, підорвав, пішов.
Скільки зараз саперів в Україні, можете сказати?
Некомплект процентів сорок п'ять від ста. Десь п'ятдесят п'ять процентів є саперів. Положених. Я не маю в виду сфер. Люди не йдуть в сапери, бо бояться.
А чому? Чому?
Бояться одного. От він на мінус ноль виходить. Він виходить. Ну, він не веде боя, він виходить, його прикривають. Він вертається, він не сидить в окопі. Він вертається назад в друге місце, там, де він зробив собі місце спостереження за мінним полем. Це правильна дія сапера. Він не веде стрілковий бій, він не біжить штурмувати окопи. Він працює з мінами. Він знає як. А зараз взагалі технології йдуть вперед. Зараз, я думаю, вже дрони будуть мінірувати. Ми вже з дронів скидуємо міни, мініруємо. Дрон підлетів, міну положив, положив, положив. А сапер, коли надо, вийшов, надо і зарив. Одні кажуть, яка міна ефективніша? <laughs> Я завжди казав, міна, яка зарита в землю, сама ефективна, яка сильно замаскована.
За таку роботу скільки отримує сапер?
Я казати не буду, мені обідно. Сапер, який примерно візьме розмінування. От проводиться київське розмінування, їм платять тридцять тисяч. А я завжди задаю питання нашим великим чиновникам. Патрон візьмеш руку, він не зорветься. Ти його кидай, йому нічого не буде.
Коли сапер бере детонатор, він вже ризикує життям.
Але це в тилу, правильно я розумію?
Хоч і в тилу.
Після нашої перемоги для саперів буде ще робота? Ну, я зараз маю на увазі, чи звільняються люди з військ, чи продовжать працювати?
Дуже багато, але деякі остануться працювати. З моїх тих, що я навчив, дуже багато останеться. Вони підписали контракт і готові далі навчатися на саперів, деякі йдуть на офіцерів вже. Після війни дуже багато роботи сапером. На частній компанії надії не буде. Я вам наведу приклад Роботіни. Наші звільнили. Чому наші не йдуть на правий фланг? А я скажу. Три кілометри глибина мінних полей, вісімнадцять кілометрів ширина. Возможно, щоб саперу проход зробити, йому треба рік. Бо там різноманітні мінні поля поставили орки. Щоб народ наш зрозумів, от представте, вони за все існування Радянського Союзу, у них мін різнотипні. Скільки, що на тому клочку, на якому ми зараз воюємо, і вони зайняли місцевість, в квадратному метрі вони можуть установити чотири протитанкових в квадратному метрі, чотири протитанкових, двадцять вісім протипіхотних мін в одному квадратному метрі.
Скільки черкащан саперів?
З тих, що я знаю, тридцять набереться. Небагато. В основному Черкаська область. В основному там сапери. Я скажу одне, сапери – це героїчні люди. Без сапера нема перемоги, без сапера нема оборони. Це люди, які повинні жертвувати собою раді своїх побратимів. Перший герой України – сапер в цій війні, який пожертвував собою, спас одне подумать. Ніколаївська область практично спасена ним. Побратими, які змогли підтягнути усі війська, спасена ним. Він підорвав собою, він офіцер, він на це був готовий. Ну, солдат може бути на це не готовий, але і в мене є приклади солдатів, які були готові. Вони жертвували собою, але осталися живі.
Сапер має бути готовий пожертвувати собою, але ви зробите все, аби цього не сталося.
Аби цього не сталося. Зробити усе, аби цього не сталося.
Дякую вам за розмову і за вашу роботу.